Так, ми перевіряємо домашнє завдання до уроку номер шість. А яку фігурку треба поставити замість знака питання? Так, а хто мені може сказати, що було а, у номері першому А? Що ви тут бачили?
Я можу.
Так, будь ласка.
Я можу.
Е, круг, е, у якому трикутник.
Я можу. Так, бо тут повторювалися всі фігурки, так, круга ще не було. І всередині ті теж три фігурки повторювалися. Ромб, е, квадрат і е, трикутник. Тому круг, в якому трикутник. Так, а ось далі трошки цікавіше. А хоче Поліна сказати, що буде в Б?
Е, В буде, три, е, б- В буде квадратик з двома точками і три
Так. Давайте, давайте я намалюю. Так, квадратик, точки дві, так. Дві точки в нас а, ось тут.
а ось три
А дивіться, тут теж точки ам, взагалі де залишаються? Дві, три, одна. Да? Дві тут в нас відразу ось тут, да? Значить, тобто тут будуть дві точки. А ні, тут інше.
з лівої сторони дві точки.
А ну-ка дивіться, дивіться. А, по-перше, зубчики. Був три, е, було три зубчика, потім один, залишилося два. Ну, квадрат це зрозуміло, буде квадрат, так? Один зубчик і два. А що з цими зубчиками стається?
А я не розумію, як це вирішувати.
Давайте я ще раз поясню. Ви повинні з'ясувати, яка тут закономірність.
Я зрозумів, я зрозумів.
Ну, добре, а чому е, це викрикувати? Я ж пояснюю закономірність. Добре, якщо всі, хто зрозуміли, будуть викрикувати, це буде дуже ем, довго. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок. В нас були ці дві картинки, з них ми отримали ось таке. Я бачу, Ілля, що ти тягнеш руку. А якщо ми а, візьмемо ось ці дві, а, два малюнки, дивіться, в нас а, був квадратик, в якому три зубчики знизу, один зубчик а, знизу, отримали квадрат, у якого три точки, як і тут, і зубчиків стало два. Тобто, що отримується, якщо ми накладаємо ось ці два квадрати? Кількість точок а, ми пишемо спільну, да? Тобто, якщо тут була точка і тут вони співпали, ми її залишили, і ці дві. А ось з зубчиками ось що стається. Якщо зубчики співпадали, то що е, утворюється? То утворюється а, на один зубчик, е, ко- тобто спільний зубчик ми за- забираємо.
Точка, точка.
Так, а ну-ка давайте подивимося, чи буде тут така закономірність? Ні, тут такої вже немає. Тут треба щось інакше дивитися. Чи може ось так дивитися в цей бік? Ем, так, а ну-ка давайте дивитися тут. Тут у нас було два зубчики, три.
Можна сказати, що я зрозумів?
Добре, давай говори.
Ну, говори, Нікіта.
Мені здається, що що? Е, ми ось е, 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 перший рядок. Тут у нас одна точка. Е, коли одна або три точки, то зубчики йдуть знизу, ну, ростуть знизу. А коли дві точки, то зверху.
Ну, по-перше, у нас дві точки були тільки тут, так?
Так, і зверху, е, зверху ці як, шипи, скажімо, теж тільки тут.
Більше не було. А, ну, давайте дивитися тоді, якщо ми додали ці два, чому тут залишилася тільки одна точка?
А тому що вважається тільки кількість точок. Тьфу, не точок, а цих этих шипов.
А, ну, а тут же не відповідає, дивись, два шипи і три точки. Так, о, Ілля що побачив?
Ні, точки!
Ілля, ти.
Ось е, беремо з- е, тут три у другому. У другій лінійці, у другому три, а у першому дві.
Я думаю так, що тут в останньому є одна і один зубчик і два зубчики.
Слухаємо Іллю. Ну, я згодна з тим, що один буде.
Це, це ми накладаємо е, один на один.
Так, і те, що в нас співпадає, те ми а, убираємо, так? Тобто те, що співпадає, убираємо.
Так, так, так. Добавляємо одну точку, получаємо дві і три зубчика. Тобто получаємо дві точки і три зубчика.
Так, а точки повинні йти ось так, так?
Так, так, так. При накладанні це обирається. Ну і
А тут
А, а
ось.
тоді чому не чотири?
тоді чому у другій лінійці?
А один зубчик, тоді один зубчик, тому що
Один зубчик.
так.
Чому тоді в першому ми накладаємо?
Да, чому тоді, ні, чому тоді у другій лінійці перше накладається, але все, ра- все одно точка стоїть е, на боку верхньому.
Тільки одна, так? Може, з того, що ось ці зубчики зверху, подивіться, якщо зубчики зверху,
Так.
Це те, то це теж треба перевернути.
тоді з точками, а, ну, не зрозуміло, е, чого ж залишилась одна точка. А ну-ка, давайте,
Тут все, все одно точки так стоять.
А я зрозумів, чому у другій лінійці ось.
а ну-ка подивіться, діти, подивіться, ще можна ж дивитися і а, інакше, можна подивитися ще ось так. Дивіться, тут один, два, три. Точки один, два, три. Але тут три, три не відповідає, двох точок немає. Тут теж з зубчиками один, три, два. два, один, тому тут три повинно бути. Але тут з точками щось не те. Я не маю відповіді до цих номерів, бо це було дуже довго писати, але мені здається,
А
А може
що...
я думаю, я вот
загуглимо?
Так, а ну-ка, діти, заспокоїлися, заспокоїлися, ніхто не викрикує.
я не
Я все ж таки думаю, що тут повинно бути три зубчики, бо якщо ось так йти по вертикалі, так, а, то кількість зубчиків а, повинна в кожному а, стовпчику бути одна, дві чи три. А якщо стосовно точок, мені здається, що тут була якась помилка, що тут десь повинно бути, бачите, два, три, один. Ось тут не б- повинно було бути трьох точок. Тут повинні були дві, мабуть, одна зайва. Ось тут була зайва, тоді буде два, три, один, три, два, три, один, значить тут повинно бути два. Тут якась помилка. Як вони там йдуть, це не, не важливо. Тобто квадрат з двома точками і трьома зубчиками. Ось так. Ну, всі інші завдання були більш прості. Тут, наприклад, дивіться, що е, сталося з чоловічками. Вони рухались, так? Один ножками вниз, другий вгору, третій вбік, так? Далі вбік, вниз, вгору. Вниз, вбік, тому е, той, який повинен бути тут, буде вгору, так, ножками. А, з ручками що в нас було? Дві ручки, одна, якісь крильця, да? Одна крильця, дві. Крильця, дві, тому тут буде одна. І ножки які в них? Бачите, теж повторюється квадратик, кружочок, трикутничок.
Круглі.
Три, е, значить, що тут повинно бути? Кружочок, так? Кружочок. Так, що тут треба а, поставити? Хто мені може сказати? Так, Ілля,
Тут треба поставити чоловічка ромба з, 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 з незакрашеною шляпкою.
ромб. Так, вони всі посміхаються, так? Шляпка не закрашена, і яка вона? Ось така яка.
Е, ось така, як, як зуб.
Ось, ну так, да? Ось така.
Так, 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 так. Така.
Так, я згодна, дійсно. Тут немає запитань?
Тільки з другим.
Немає.
У мене запитання. А це який урок?
Так, яке?
Я- Це який урок?
Це ми розбираємо домашнє завдання до уроку. Зараз я скажу, якого шість. Це ми не робимо класно, ми розбираємо домашнє завдання. Так, давайте де подивимось, що тут повинно бути.
Це п'є-
Ну, по-перше, тут дивіться, як йшли ось ці такі рисочки. А, по діагоналі, по діагоналі пряма, діагональ, діагональ пряма.
Тут легко.
Тобто тут повинна бути яка? Ось така діагональ, так? Що зустрічалося обов'язково? Три рази кружочок умножити а, плюс і мінус. Плюс, мінус, значить, тут десь повинен бути знак множення і кружочок.
І кружочок.
Так, добре, тут що? Ось тут теж було цікаве.
Нестандартне.
А, е, а ні, тут, тут
Ну, трикутничок, так, трикутничок.
Оце і не мокрий світи.
В нього, дивіться, два, один знизу повинен бути.
І кружочок знизу.
Тут у нас всі йдуть квадрати, так?
один кружечок.
Тут кружочки, кружечок знизу, ні, тут все стандартно. Так, ну давайте друге завдання перевіримо зі словами. Е, ну, зі словами, мені здається, неважко розв'язувати такі задачі. І так, а, рука, вірус і доза. Лоза, лоза, вибачте. Рука, вірус і лоза.
Де рука біла?
Є запитання, чому тут рука, чому тут вірус, прям як про коронавірус, а тут лоза.
Ні, нема.
Немає запитань, так? І так, добре, тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас сьоме листопада, класна робота. Тема уроку буде така: просторова орієнтація. Ось не, не треба записувати уява, напишемо так: просторова орієнтація. Так, і сьогодні ми будемо розбирати такі, з одного боку, прості завдання, а з іншого не дуже. Уявіть собі, що у вас є папірець, ну, лист паперу. Він є квадратної форми, так? Ну, наприклад, я зараз книгу, вона не квадратна, ну, якщо б в мене був квадрат, так? А ви з цим папером робите наступне, ви його складаєте. Мабуть, ви таке робили колись, коли ви на Новий рік робили такі сніжинки, так? Робили?
Так.
Так ось, уявіть собі, що ви зробили наступне.
У школі робили.
Взяли цей лист папіру, склали його так, щоб отримати, ну, один раз склали, ще один раз склали, а потім взяли і вирізали. Якщо ви знову розкладете, яку фігуру ви отримаєте? Якщо ви знаєте відразу відповідь, не кричіть, будь ласка, ми будемо це робити таким чином. Подивіться, візьміть, будь ласка, собі в зошиті і намалюйте такий квадратик розміром два сантиметри на два сантиметри. Проведіть ручкою чи олівцем лінії. І давайте один з них закрасимо так, як на кресленні один. Можна не красити, а заштрихувати. Ось так.
І вам треба з'ясувати, що буде, якщо ви розвернете це. Я вам рекомендую такі завдання робити так. Поруч намалюйте ще один такий самий квадратик. І будемо зараз розгортати. Але не насправді, а в уяві. Ось у нас є один такий кусочок. Тепер подивіться, що ми можемо зробити? Перегорнути ось туди. Бачите, діти?
Ні.
Дивіться, ось так. Тобто спочатку розвернути в один бік. Що ми отримаємо? Ось таку, таке креслення, так? А потім розвернути вниз. Тобто ось це відобразити симетрично відносно ось цієї прямої. І отримаємо ось таку, такий малюнок. Скажіть, будь ласка, це яка буде літера з тих, що тут є? Ну, в мене не дуже...
Г, але я трішки в- зовсім
Літер? Літер?
Ні, Г, Г.
не зрозуміла.
Не, не дуже зрозуміло, давайте ще раз поясню.
Зовсім не зрозуміла.
Зовсім не зрозуміло.
А.
Ви взяли а, лист паперу, склали його чотири рази і вирізали ось тут куточок. А потім знов розвернули.
Так.
Вам треба визначити, що ви побачите. Ось ми беремо цей
А, ну ми його склали.
А, все зрозуміло.
кусочок, а далі його симетрично відображуємо. Спочатку один раз розгортаємо.
Угу.
Якщо в цей бік зробити симетрію, тобто в цьому відрізочку буде симетричний ось цей, в цьому кутові буде симетричний ось такий кут, і ми отримаємо ось таке креслення. А тепер зробимо симетрію вниз, відобразимо симетрично, і ми отримаємо ось таке креслення. Ось воно. Таке креслення ми бачимо на малюнку Г, тому ми отримаємо Г. Обираємо літеру Г, написали поруч Г. Номер другий. Перемалюйте, будь ласка, наступну серветку, з якої вирізали, ось теж, ось так склали чотири рази.
А я не розумію, чому так дивно малюють е, ось цей квадрат. Н- е, Ділять його на чотири частини.
Ну, дивись, якщо в мене є папірець, в мене просто це не квадрат.
Навіщо?
Зараз я зроблю, щоб було схоже на квадрат. Ось в мене квадрат, так? Я його один раз склала, а потім ще раз, а потім десь вирізала.
Так.
І далі я розгортаю, і треба з'ясувати, яку картинку я побачу.
Ага.
Так зрозуміліше? Більш зрозуміло, скажімо так.
Так.
Тільки що, ну, зробив. Я знаю, яка получиться.
Добре, давайте з'ясуємо, як ти що робив насправді, так?
Я теж. Ну, так, я теж робив.
Я теж.
Молодці, все, діти, не треба викрикувати, молодці. Зараз давайте перевіримо, чи вірно ви міркували. Тобто, якщо знов скласти таким чином і відрізати ось тут кут. Давайте перевіримо, чи вірно ви міркували. Тут я нікого не запитую, бо тут треба показувати на кресленні, що ми отримаємо. По-перше, я б а, симетрично відобразила ось в той бік, так? Тобто в нас є таке креслення. Я в той бік відображую, що в мене буде? Ось такий куточок, так? І тут буде ось так. Всі побачили, згодні?
Е, А в мене вийшло, що Д, Д.
Так.
Вона-
Так, тепер дивимось, я не казала ще, що треба щось викрикувати.
У мене теж де.
Тепер ми відображаємо ось так. Тобто ось ця луночка перейде ось сюди, ця, ця сюди, і все інше заштриховуємо. І ви дійсно праві, це буде літера Д.
М.
Але чому ви викрикуєте? Так, деяким дітям треба повчитися поведінці на уроці. Їх ім'я називається, а, не- починається на літеру П.
Я не один сказав.
Я зрозуміла. Так, ну хто ще казав, їм теж треба повчитися поведінці.
На і, на, на ім'я І. На букву І.
Ілля, що, чи хто?
Так.
Так, беремо номер три. Так. Те ж саме, але ось тут не треба викрикувати, що ви отримаєте. Спробуйте це зробити самостійно, не дивлячись на екран.
Е.
Ось тут виразили такий прямокутничок.
М.
Робіть, будь ласка, симетрію один раз, а потім інший. А потім вниз симетрію робимо.
Так, а тепер у вас так, як в мене? Подивіться, будь ласка.
Так.
Так, це яка буде літера? Це буде
Б. Б.
Б.
Б.
Б. Так, і четверте в нас залишилося. Якщо ми встигнемо, то я вас трошки раніше відпущу. Скільки там ще є час, ну давайте швиденько зробимо ще четвертий номер. Теж намалюйте такий квадрат. Якщо ми все встигли за урок, і тут такий трикутничок вершиною вниз. Так, а, хто хотів би прокоментувати? Ілля, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, що ми повинні спочатку зробити? Ось так, да, симетрично відобразити?
Ми повинні скласти цей.
Тобто, дивись, якщо ми сюди, теж ми побачимо такий самий трикутничок, так, і тут все заштрихували.
Так.
Тепер що ми робимо з цим?
Тепер ми ще раз складаємо і така, також вирізаємо. І виходить, що у нас треугольник дивиться доверху.
Тут буде трикутничок доверху один буде трикутничок, і ось ще один, так?
І це буде А.
Так, і це буде, це буде дійсно А.
А.
Так, і обираємо літеру А. Так, добре. А якщо ви зрозуміли, як ми будемо ось так вирізати ці серветки, то на дім ви берете домашнє завдання, яке складається аж з вісьми таких серветочок. Так, будь ласка, робите це вдома, тобто домашнє завдання на наступний урок логіки таке. Урок номер сім.
Записуй, Юля.
І робите все це домашнє завдання. один, номери
Записуй.
Пробачте, але в мене
один вісім.
Пробачте, але вже повітряна тривога.
Так? Я не бачила.
Так.
Добре, тому ми закінчуємо. Я не бачила, що повітряна тривога. В будь-якому разі, до побачення, до завтра.
До побачення, дякую за урок.
До побачення.
До
Побачення.
До завтра.
побачення, гарного дня!
До побачення.
Вам.
Гарного дня. Не